Під час артобстрілу головна небезпека – кровотеча. Але також у людей на фоні страху можуть виникати невідкладні стани – інфаркти або інсульти. Як діяти в таких умовах і що слід мати при собі, щоб мати змогу надати допомогу, розповіли в Червоному Хресті та на кафедрі медінституту СумДУ.
Якщо ми говоримо про обстріли і можливість ураження, в першу чергу, осколковими факторами, да, то ми розуміємо, що це пошкодження кожних покровів, це пошкодження судин, нервових стволів, які можуть проєкціюватися в зоні поранення, а це в першу чергу кровотеча.
Ігор Шаповал каже, що цивільні громадяни не готові професійно рятувати своє життя в екстремальних умовах, на відміну від військових, які проходять спеціальне навчання. Тому потрібно пам'ятати, на що треба звернути увагу в першу чергу.
Самий більший ризик, ризик в будь-яких ситуаціях – це зупинка дихання, серцевої діяльності і крововтрата. Тобто ми, коли людину маємо в критичному стані, ми повинні оцінити перше, є дихання чи немає, є серцева діяльність чи немає, а саме найперше ви повинні визначити, чи є зовнішні кровотечі. Тобто те, що потребує найшвидшої реакції, бо іноді, коли ми займаємося чимось іншим, а не визначили, що в людини є кровотеча, ми можемо втратити безповоротно. Якщо ми зупинимо кровотечу, ми потім можемо визначатися, дихає, не дихає, проводити серцево-легеневу реанімацію, визивати швидку.
В аптечці мають бути кровоспинні засоби, зокрема джгут-турнікет, який дозволяє сформувати петлю і припинити кровотечу.
Кінцівки, тим самим всі судини, які мають загрозу крововиливу, да, тобто які ушкоджені, вони стискуються, і відповідно ми
Це спосіб, який прийшов на зміну гумовим джгутам, які перетягували кінцівку надто сильно і могли спричинити ускладнення. Ще засоби для зупинки кровотечі – ізраїльські бандажі, бинт, пропитаний рідиною для зупинки крові.
да, вона, бачите, нерв теж бинт, який дозволяє, бачите, його форма, і він.
Ці та інші медичні засоби коштують дорого, каже Ігор Шаповал, але вони працюють, коли треба врятувати життя людини, тому їх варто мати в аптечці. Якщо ж їх немає, то користуватися доступними способами.
Любий бинт, любу чисту тканину, яка є, ми можемо нею просто затампувати саму порожнину, яка образувалася від поранення, відповідно притиснувши і потім наклавши тиснучу пов'язку, це на якийсь час зупинить кровотечу, але це не гарантує стопроцентного успіху якраз в процесі, бо іноді при транспортуванні ми можемо діями певними поновити крововилив.
Серед предметів першої необхідності в аптечці мають бути повітреводи, які допоможуть дихати у випадку поранення чи втрати свідомості. Тренерка з першої допомоги Наталія Кареліна каже, що якщо людині просто стало погано на вулиці, то перш ніж допомагати, треба з'ясувати причину, оскільки під час небезпеки можуть виникати невідкладні стани.
При инсульте сразу есть такое правило У З П. Человека попросить улыбнуться, заговорить, поднять руки. Если вы видите, что одна сторона немножечко Перекосилось, скажем, человек плохо разговаривает, руки не может равномерно поднять. Здесь мы можем уже четко думать об инсульте. При инфаркте обычно люди э, стоят, держ, ему тяж, тяжелое дыхание, они влажные, липкий такой пот, они задыхаются, держатся за грудную клетку. Есть такой синдром витрины, если человек около стены вот так стоит, вот где-то вот облокотился. Это, это, ну, мы сразу подозреваем, что у человека это мы можем говорить уже об инфаркте или там, о сердечном каком-то приступе. Если человек просто вот у вас на глазах побледнел, плохо-плохо, влажный, все, и упал, и потерял сознание, вот, но при этом он немножко полежал, там бывает тридцать секунд, десять, двадцать до минут, и он приходит в сознание, при, мы можем говорить о обмороке. Не надо его сразу поднимать, садить, потому что эффект будет неваляшки. Он, вы подняли, он упал. Пока он не отлежится, не придет в себя.
При інсульті, каже Наталія Кареліна, треба забезпечити людині спокій, при інфаркті – зручне положення і якнайшвидше звернутися за медичною допомогою. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Отримати навички першої допомоги можна на курсах. Їх у Сумах проводять, крім Червоного Хреста та кафедри екстреної меддопомоги Сумського медінституту, у навчально-методичному центрі обласного цивільного захисту населення. Додам, у Сумщини понад п'ятсот кілометрів спільного кордону з Росією. Загалом же протяжність цього рубежу майже дві тисячі кілометрів. За інформацією секретаря ер ен бе о Олексія Данилова, про що він говорив під час брифінгу двадцять другого грудня, поблизу кордону Росія має сто двадцять дві тисячі російських військових на відстані двохсот кілометрів і ще сто сорок три з половиною тисячі на відстані чотирьохсот кілометрів.